Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні приїхали на замовлення, треба прибрати декілька дерев невеличких і декілька гілок. Так що ми маємо? Ось це дерево, яке повністю нахилилося над гаражом. Ось цей дуб, і тут ось ця крупна гілка прибирається, і дві тих маленьких гілки прибираються. Треба все це зробити акуратно і щоб не пошкодити. Бо замовник переживає, що зараз вітри, щоб вони не вломилися. Тому ми приступаємо до роботи, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили з цим об'єктом. Підчистили дуб, підчистили в'яз, зрізали, ось тут був американський клен. Ось воно тут все складіровано. Ось так це вже зараз виглядає. Тут була гілка над гаражом, там були гілки. І тут був цей дуб, американський клен. Все зрізали, поскладали. Ну що ж, вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте це відео і до нових зустрічей. До побачення.